Раджу всім дивитися цей випуск. Переуступка.
Купляють не квартиру, оскільки квартири немає. Але тут є дуже багато підводних каменів, кримінальних справ, да.
Да, ми знаємо.
Забудовник завжди заробляє.
Ого! Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька, співведуча засновника цього каналу компанії The Capital Костянтина Писаренко. В нас нова рубрика з партнером з юридичних питань, адвокатом Олександром. Ми відповідаємо на основні питання, які можуть виникнути у вас під час покупки квартири. Раджу всім дивитися цей випуск, тому що бажання купити квартиру – це окей, але от коли вже доходить до документів, то там вже починає голова йти обертом. Тому сьогодні в нас тема переуступка. Дуже популярний запит переуступка. Скажіть взагалі, що це? Простими словами, будь ласка.
Простими словами, давайте так.
Да.
Перед тим, як я розкрию питання простими словами, що таке переуступка, це вже другий договір.
Угу.
Перший договір, зараз поясню.
Угу.
Перший договір. Для чого взагалі переуступка? Наприклад, найдешевший квадратний метр, як ми розуміємо, це безпосередньо ще на етапі там проєктування, будівництва в котловані, да, як ми кажемо.
Угу. Да.
Ось, і звичайно, чи інвестора, чи просто майбутні покупці, да, хочуть придбати, і вони розуміють, що зараз самі класні умови, і вони йдуть до забудовника, і вони купляють не квартиру, оскільки квартири немає, да, юридично ще дом не побудований, не введений в експлуатацію, квартири немає.
Угу. Угу.
Вони купляють у забудовника майнові права.
Угу.
Тобто майнові права – це не право на квартиру, це про право на квартиру, яка буде колись там збудована.
Угу. Да.
Да, колись, то відразу ви право власності оформити не можете.
Угу.
Ось, заключається прямий договір з забудовником, і там інвестор, да, стає власником майнового права на свою майбутню квартиру.
Да.
І тут, наприклад, проходить людина, яка хоче в цьому також майбутньому ЖК купити. Вона приходить у відділ продажу, а їм кажуть, а вже немає квартир, але є інвестора, які там викупляють, наприклад, чи під'їздами, чи десятки квартир, ви можете в них купити.
Угу. Угу.
Ось цей другий договір, він і називається, да, уступка, переуступка, як ми, да, чуємо.
Угу. Угу.
І він не основний. Це, можна сказати, додатковий договір до першого договору, ось так, до основного.
Ага.
Оскільки при переуступці першочерговий покупець, да, інвестор, він діє на підставі основного договору, і він переуступає своє право, свої майнові права на майбутній об'єкт нерухомості вже там кінцевому покупцеві.
Угу. Угу.
Але тут є дуже багато підводних каменів, да, і ми повинні про них поговорити, що сам покупець по переуступці, він має дуже добре ознайомитися з першочерговим договором, основним, Оскільки саме там є ключові такі моменти, тобто, коли має збудуватися об'єкт, які є обов'язки у покупця, да, які перейшли від першого покупця до нового, да, чи сплатив перший покупець там 100% чи 50%.
Угу. Угу. Угу.
Буває таке, що людина, перший покупець, да, майнових прав, він отримує там кредит, да, і під заставу цих майнових прав передає кошти забудовнику, да, і це також можуть бути якісь ризики.
Угу.
Тому другий покупець, він повинен в першу чергу ознайомитися з першочерговим договором, зрозуміти, які, окрім прав, до нього переходять ще й обов'язки, і приймати рішення. Ось, ми також робимо перевірку такого об'єкту майбутнього, да.
Угу.
Перевіряємо забудовника, чи немає якихось кримінальних справ. Я думаю, що всі знають, що були багато забудовників, де було багато кримінальних справ, да, з приводу землі і все таке інше.
Да. Да, ми знаємо.
Тому ми повинні робити такий аудит і пояснювати людям.
А взагалі законний цей договір переуступки?
Звичайно, він законний, але були роки, коли був бум, і всі чули випадки, коли один майбутній об'єкт, да, повітря продавалося десятками.
Угу.
А вже в жовтні 22-го році був прийнятий закон, така дуже довга назва, ось я скажу, про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. Да, ось він захищає інвесторів. Як це відбувається? Якщо по переуступці, да, ми підписуємо простий звичайний письмовий договір, да, і нам кажуть, ну колись там ваша квартира на 7 чи 16 поверхі буде.
Угу.
І були випадки, коли ця квартира на 16-му поверсі продавалася десятки разів. То зараз, згідно цього закону, так вже зробити не можна. Це відноситься до тих забудовників, які отримали дозвіл на будівництво після прийняття цього закону, тобто від жовтня 2022 року.
Угу.
Зараз такий об'єкт, МОН, майбутній об'єкт нерухомості, він реєструється. Тобто, що відбувається? Наприклад, ви забудовник, який отримали дозвіл на будівництво.
Я.
Да, ви, давайте ви будете забудовником, не знаю, найелітнішого ЖК в місті Києві.
Да. Давайте.
Не проти?
Да.
Супер. Що відбувається? Я приходжу до вас, кажу, я хочу купити. У вас дозвіл на будівництво, наприклад, там, від 23-го року.
Да.
Так. Зараз я розумію, що ви мені не будете продавати повітря, да, майнові права. Ви мені продаєте новий майбутній об'єкт нерухомості. Тобто ви як забудовник, коли ви починаєте там свою будівельну діяльність, ви реєструєте взагалі дом, будинок ваш майбутній.
Да.
І кожна квартира в цьому будинку – це майбутній об'єкт нерухомості.
Да.
І ви мені продаєте МОН. І як це відбувається? Ми з вами нотаріально заключаємо цей договір, і я знаю, що моя квартира на 16-му поверсі, майбутній об'єкт нерухомості, вона вже на етапі будівництва, після того, як ми заключили договір, вона моя.
Да.
І це вже офіційно зареєстровано.
Угу.
Тобто цей закон, він захищає таким чином, да, інвесторів і покупців від чорних схем нелегальних по перепродажу там квартири десяткам покупців.
Ясно. А на вашій практиці були такі історії, що звертається людина, потім ви починаєте перевірку, а там вже ця квартира продавалася декілька разів?
Да, на моїй практиці таке, на жаль, було, і, на жаль, з цим нічого не можна зробити. Да, люди йдуть, отримують судові рішення, але на них можна просто подивитися.
Ясно. Питання стосовно того, чи буває так, що, наприклад, ви вирішили продати квартиру, і потім там же ж потрібна згода від забудовника, я так розумію, чи не потрібна згода від забудовника? Чи може на якомусь етапі, коли ви вже знайшли покупця, хто готовий придбати ці майнові права, забудовник починає палиці в колесо там ставити?
Ні, дивіться, він палиці в колеса не ставить, але, щоб ви розуміли, забудовник завжди заробляє.
Є такі моменти?
Да? Тобто він заробляє на етапі будівництва і заробляє потім.
Да.
Як це відбувається? В договорах прописується комісія за переуступку.
А, окей.
Да, забудовник ще отримує комісію, коли від першого продавця, да, з яким був заключений перший договір, основний договір купівлі-продажу майнових прав, прописується, що покупець має право зробити переуступку, але за це він має сплатити комісію.
Да. Угу.
Комісія є різна,
Від скількох до скількох? Максимум, який ви бачили?
до 10.
Ого, а мінімум?
Да, не 1,5-2.
А хто це 10 ставить? А ну скажіть нам, хто ставить 10?
Не скажу, люди самі все знають.
Пишіть в коментарях, хто 10 ставить. Хорошо, значить, в принципі, ніякі палиці, просто що йому навіть вигідно, щоб таке відбувалось, бо він отримає.
Да, звичайно, бо він отримує кошти, да.
Угу. Добре.
Маєш власну квартиру, яку здаєш в оренду? Завжди витрачаєш багато часу та сил на підбір саме тих орендаторів, які влаштовують тебе і будуть платити достойну ціну за твою улюблену квартиру. Розумію твою ситуацію. Щодня в моє агентство звертається сотні власників квартир, які мають такі ж проблеми. Ми швидко і успішно знаходимо їм орендарів і допомагаємо впродовж всієї дії контракту оренди. Швидше залишай свою заявку за посиланням, і наші менеджери візьмуть твою турботу на себе. А твоя тривога зникне.
Значить, купили квартиру ми з вами. <laughs> Купили квартиру, да.
Давайте, да, моделюємо, так.
І захотіли ми її продати, цю квартиру. Ну, не квартиру, майнові права, знову ж таки. Ми купили, значить, хочемо продати потім. Які нам для цього потрібні документи? Нам як продавцю і нам як покупцю. Отак.
Ну, дивіться, покупцю тільки бажання, <laughs> і гроші, і паспортні дані.
Да, да.
Да, ось. А продавцю, дивіться, у продавця, який придбав майнові права, да, якщо ми говоримо за вже там МОНи, майбутні об'єкти нерухомості, да, від жовтня 2022 року, то в нього є договір, який зареєстрований, і цього, по суті, потрібно, ну, цього буде досить.
Да. Да.
Да. І знову ж таки, така ж сама аналогія іде перевірка цього забудовника, чи нема ніяких обтяжень, оскільки майнові права, вони також можуть бути під арештом, да, там, в іпотеці і так далі.
Угу.
Тому це документ, який підтверджує право на ці майнові права, і паспортні дані, і згода дружини або чоловіка, ну хто буде це продавати.
Угу.
Звичайно ж, забудовник це контролює, да, він знає, але до нотаріуса приходить безпосередній власник по договору, да, цих майнових прав і майбутній покупець. А тут дуже важливо, щоб в першого власника була довідка про повне погашення заборгованості по майновим правам.
Угу.
І повинен бути акт приймання передачі між забудовником та першим покупцем, що йому забудовник після сплати 100%, да, передав майнові права на майбутній об'єкт нерухомості.
Угу. І останнє запитання, от стосовно іпотеки.
Давайте.
Якщо квартира все ж таки в іпотеці, тому що я розумію, що зараз дуже багато людей купує квартири в іпотеці.
Є, да.
Що в такому випадку?
Дивіться, якщо квартира в іпотеці, її можна продати, але за згодою іпотекодержателя, тобто банка, замінюється просто боржник.
Угу.
По суті, був одна людина, да, вона приходить, каже, я готова, да.
Ага.
І йде заміна сторони у виконанні зобов'язання, і один боржник змінюється на іншого.
А це що стосується договір купівлі-продажу, що всього.
Всього, да.
Ага, ясно. Це, до речі, дуже цікава тема, тому що ж зараз, наприклад, багато ж квартир ще по цій єОселі купуються.
Да.
Ми зробимо з вами ще.
Окремий випуск, да, давайте, да.
Да. <laughs> Значить, тут по переуступці, мені здається, що все. Ми відповіли з вами на основні питання.
Да.
Друзі, дякуємо, що дивились цей випуск до кінця. Будь ласка, не пропускайте наші огляди, наступні випуски. Всюди ставте вподобайку, пишіть, звісно, коментарі. Будь ласка, Олександру, пишіть коментарі і обов'язково звертайтеся до нас в компанію.
Пишіть, пишіть, да.
100% наші спеціалісти підберуть для вас ідеальний варіант. Ви будете впевнені, от, що якраз Олександр перевірить всі документи і не буде ніяких ризиків, друзі. До зустрічі і гарного вам дня.
<laughs> До побачення.